Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами святковий урок з художньої діяльності. Ми будемо малювати, а малювати будемо не просто малюнок або якусь творчість виконувати. Ми будемо малювати, що у нас асоціюється з темою «Прощавай, дитячий садок». Ви ж у мене вже дорослі малюки і незабаром підете до школи. І ви прощаєтеся з нашим дитячим садочком. І от що б вам хотілося намалювати у подарунок для нашого дитячого садочка? Або сам дитячий садочок, будівлю нашу, або, можливо, якісь святкові кульки, якесь свято. Давайте пофантазуємо разом, а я вам лише натякну на те, що можна малювати. Подивитесь на мій малюнок, а зробите вибір самі, добре? Чекаю ваші роботи. Малята, пропоную для початку відгадати вам загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток, зветься просто, вірно, дитсадок. А чи знаєте ви, малята, хто такий випускник? Так, це та дитина, яка закінчила дитячий садок і переходить до першого класу, тобто до шкільного навчання. Також багато із вас є випускниками, які закінчили в цьому році наш дитячий садок. У мене, малята, випускний асоціюється з повітряними кульками. Кожного року, коли у дітей старшої групи був випускний, ми виходили з ними на ганок нашого садочка і загадували бажання, відпускаючи ці повітряні кульки у небо, щоб наше бажання неодмінно збулося. Сьогодні, мої хороші, коли ви будете малювати повітряні кульки, неодмінно загадайте бажання, і воно збудеться.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке Наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що